На сцені вокальний ансамбль ветеранського клубу «Надвечір'я», що діє при Радивилівській районній бібліотеці. Він об'єднує пенсіонерів та людей з обмеженими фізичними можливостями.
Люди приходять, спілкуються, це ж не тільки виступання, це спілкування, це посидіти, поговорити, один другого підтримує, пораду якусь дають. В такому плані ми спілкуємось. То вона зараз виступати не йде на сцену, а отак приходить з нами. Ми тут іменини відзначаємо своїх.
Нещодавно бібліотека виграла грант у 4 тисячі гривень та придбала 16 сценічних костюмів. У них учасники «Надвечір'я» вийшли на сцену під час святкування 20-річчя свого клубу. Бібліотекарі кажуть, постійно розробляють проекти, які допомагають особливим людям адаптуватися у суспільстві, адже наразі відчувають себе основним культурним осередком у районі.
Наша бібліотека бере велику участь в різноманітних проектах, конкурсах, грантах, в результаті чого нам вдалося видати книжку місцевого нашого краєзнавця Надії Мельник, яка називається «Святі місця землі моєї».
Але особливу увагу бібліотекарі акцентують на навчанні пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями сучасним інформаційним технологіям. Ніна Пилипівна також прослухала 20-годинний базовий курс та записалася ще й на додаткові індивідуальні уроки. Їй вже далеко за 70. Дочка у Ялті, син в Росії, племінниця взагалі в Америці. І лише інтернет допомагає бабусі щовечора спілкуватися зі своєю великою родиною. Вона надає перевагу відеозв'язку через скайп, але має чимало друзів і в соцмережах.
Знайшла однокласника свого, з яким кінчала 7 класів ще в сільської школи. А він тепер живе і працює в Сімферополі, до речі, інженером по цьому, космічній техніці. От, тут також цікаво, але, на жаль, він зовсім глухий, я з ним не можу спілкуватися по скайпу, але ми переписуємося.
В рамках програми «Бібліоміст» район отримав 15 комп'ютерів. Тепер радивилівські бібліотекарі миттєво знаходять необхідну інформацію, спілкуються з читачами в соцмережах, мають віртуальну бібліотеку з фондом у сотню видань та сайт з відвідуваністю 15 тисяч користувачів за рік. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».